Вас, друзі, вам послання від вищих сил та від вашої душі. І розкриємо цю ситуацію. Оберігайте свої мрії, а також діліться своїм світлом. Ну і що ще карти з цього приводу і руни нам скажуть? Про що це? В якій ситуації? Так, ну тут ситуація стосується якогось чоловіка. Можливо, ви і є той самий чоловік. А можливо, ви, якщо жінка, мрієте про певного чоловіка. Так от, вам кажуть, щоб ви нікому не розказували про свої мрії, про свої думки, про свої хвилювання щодо цього чоловіка. Вам кажуть, щоб ви, можливо, лише з ним ділилися світлом своєї душі. Так, приховуйте, краще менше розказуйте про свої якісь плани та сподівання. Інакше нічого не буде здійснюватись, ось що вам кажуть. Очікуйте, що отакий стан якийсь безресурсний, в якому ви перебуваєте, чи ваш партнер, він скоро завершиться. І, ну от, навіть, можливо, ваш партнер прийде до вас ось так з подарунком на поріг вашого дому. Так, ще. Вам дуже тяжко. Вам якось так тяжко. Така ситуація тяжка для вас. Єдиний вихід – це мріяти. Ось зірка, а ви дійсно мрієте. Так от, мрійте, посилайте свої бажання Всесвіту, вони обов'язково будуть здійснюватись, а якщо ви їх ще будете підкріплювати світлом своєї душі, так вони обов'язково здійсняться. І побачення відбудеться, про яке ви так мрієте. І мрії ваші будуть здійснюватись. Подивіться, все про мрії. Ну, тут диявол випадає. Диявол нібито як пастку якусь, в пастку вас якусь підловив, і ви, ну, не можете діяти, ви в якомусь страху, в переживаннях перебуваєте. Ви нібито не вільні, але клітка ваша відкрита, вам потрібно просто зробити вибір і вийти з тієї клітки, з якихось обмежень. Ось, у вас є все для того необхідне. Енергія, сила, ідеї, рух. Тільки вперед рухайтеся. Світло вашої душі вам буде підсвічувати цей шлях. А мрії будуть здійснюватись, але оберігайте їх, оберігайте їх. І все буде по справедливості у вашому житті. І гармонія настане, і баланс ви віднайдете. Ну ось таке послання вам сьогодні. Беріть до уваги.